Українцями судилось народитись, отже, будемо сильні, будемо вчитись, вчитись, вчитись у новій школі і країні мирній.
І ми навчились істини одної. У нас початок хоч і непростий, частинку мають крихітки малої, знання у всіх українських школярів.
Скажем дякую сьогодні, наша перша вчителько, провела уроків сотні, зуму покровителько.
Ви навчили нас читати, на роки України час, додавати, віднімати будемо найкращий клас.
Рідна школа, дитинство Україна, де ми вперше все пізнаємо. Тут навчається кожна дитина. Разом дружимо всі і ростемо.
Ціле літо в телефонах не будем сидіти, бо на свіжих лиш просторах проведемо літо.
Зустрінемось ми дружно восени, не дистанційно, а з букетами великими. Нехай ніколи не буде у нас війни, а буде усмішка вчителя з квітами.
Перейдемо другий клас, всі книжки читатимемо. Наша гумта інстаграм, в країні знань літатимемо.
Скажем дякую сьогодні ми нашим батькам, бо прийшли вже дні святкові, не буде навчань.
Ми будемо навчатись, обіцяємо, вкраїнська школа дверей не зачиняй. Ми будемо великими, ми знаємо. Героям слава, ганьба ворогам!
Рідко сумувати будемо за найкращим нашим класом. Як читати і рахувати не забудемо. Зустрінемося найближчим.